Завдання номер 14. На координатному промені позначте точку Б з координатою 3 та ще три точки з координатами, кратними координаті точки Б. І так, у нас є координатний промінь, є початок, є одиничний відрізок, одна клітинка, і є точка Б, яка має координату 3. Нам треба ще три точки з координатами, кратними координаті точки Б, тобто кратними 3. Числа кратні 3 – це числа, які діляться на 3. 6 ділиться на 3, 9 ділиться на 3, 12 ділиться на 3. Оце найменші числа, які кратні числу 3. Так, і так, позначимо точку з координатою 6. 3, 4, 5, 6. Ось координата 6. Нехай це буде точка С. Слідуюча 7, 8, 9. 9 кратне 3, бо ділиться на 3. Нехай це буде точка Д. 10, 11, 12. 12 ділиться на 3, тобто кратне 3. Нехай це буде точка М. І так ми одержали три точки. С з координатою 6, точку Д з координатою 9 та точку М з координатою 12. Всі ці координати кратні 3, тому що і 6 ділиться на 3, і 9 ділиться на 3, і 12 ділиться на 3.